Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона саме ходить чи сама ходить? <гум> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закриють, <риклад> <риклад> вони всі казали непопулярними. Тобто, це знаєш та сама історія про а чого ти так наряжаєшся?» Що ти так? Це я для себе наряжаюсь, Мені подобається. Це я про пацанов і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну я за собою замітив, як я дома хожу. Я дома хожу. Таких віщах, які мені не шкода, зрозуміло? Але на вулицю я виходжу вже в речах, щоб там, комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і зустрічають по одежі. І от є кліше, що да? я одягаюся красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на съйом. Ну, давай по -чесно. Ну я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, але ну, я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну, щось якась. Історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну це понятно. Тому не знаю, мені. Це люди мають особисто домовитися, якщо їм норм, віддільно типу, ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняє, де із знасілення буває, і підкидують щось там, а, а, в алкоголі і так далі. На жаль, але такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже дуже довіряєш партнеру, а, це, це в двох порядках. Це стосується не тільки дівчат, це й чоловіків стосується. Типу, що дівчина що, спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча, там діаклок, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, це так собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю, потусуватися і розійтись. Все, отака от от історія.